Христос посеред нас і є, і буде. У неділю після хрещення у євангельському читанні від Матфея ми чуємо слова, які говорять про вихід Спасителя на проповідь. Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне». Царство Небесне або Царство Боже – один з головних центральних образів у проповіді нашого Спасителя. Знаменно про те, що цей вираз зрідка використовується у літературі тогочасного іудаїзму. А отже, коли Спаситель говорить про Царство Небесне, то його слова викликають особливу зацікавленість. Про яке царство він говорить? Де воно? Сучасники Христа розуміли його слова у суто політичному матеріальному контексті. На їх думку, говорячи про Царство Небесне, Спаситель має на увазі відновлення царства сина Давида. Іншими словами, закликає до повстання проти римлян заради відновлення національної державності. Господь усіляко ухилявся від політики та спроб оголосити його царем. Однак в очах багатьох сучасників він так і залишився дивним, незрозумілим, таємничим, але політичним діячем. Всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві, провокують Пилата винести смертний вирок юдеї. Мине час, і Господа буде розіп'ято саме як політичного бунтівника. Ісус Назарей, цар іудейський, зазначать на хресті за наказом Пилата. Царство моє не від світу цього, сказав Господь. Але світ його не почув. Світові здалося, що Ісус мислить та відчуває так само, як й інші, у категоріях земної могутності. Парадоксально, але так само згодом будуть мислити і деякі християни, які шукатимуть у Христі не Божого буття, а джерело земної влади. Що ж хотів сказати сам Господь? Який сенс у виразі «Царство Небесне» він мав? Євангелист Марк говорить про Царство Боже, а євангелист Матфей про Царство Небесне. Обидва вирази тотожні за змістом. А особливість мови Матфея пояснюється тим, що адресатом його Євангелія є християни з юдеїв. В юдейській же традиції було заборонено вимовляти Боже ім'я Яхве. Це ім'я вимовлялося лише один раз на рік і лише первосвященником, який готувався до цього ніби до смерті. Тому євангелист Матфей, який орієнтується на юдейську традицію, використовує тут синонімічний вираз «Царство Небесне».
Царство Боже, про яке говорить Христос, має два виміри. З одного боку, воно вже існує в цьому світі, бо в ньому вже присутній Христос. А з іншого – це царство майбутнього, царство есхатологічне. З одного боку, Царство Боже – це есхатологічна повнота богоприсутності, царство, де Бог буде все у всьому. А з іншого, воно подібне до найменшого зерна гірчичного або до закваски, що покладена до борошна. Із зерна виростає величне дерево, а завдяки заквасці непомітно вкисає усе тісто. Обидва образи свідчать про органічне, природне зростання або зміну якості. Так відбувається і зростання царства у нашому житті. Царство наблизилося, бо на землю зійшов Господь, бо в нашому житті присутнє тіло Христове, Його церква, уже присутній рай на землі. Тіло Христове зростає крізь неміч небуття, що вразило тіло світу. Рай зростає крізь пекло, але це проростання царства – це не безособовий процес. Боголюдство проростає крізь людство та космос не внаслідок якогось закону. Світ та людство змінюються, бо перебувають перед лицем Божим, бо спілкуються з Богом лицем до лиця. Зображуючи Царство Небесне, Господь звертається до двох образів – радісного бенкету та повного оновлення буття. Багато хто прийде зі сходу й заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, передає слова Христові євангелист Матфій. Слово «возляжуть» тут вказує на образ східної трапези, адже за трапезою на сході саме возлежали. Нам важко сьогодні цілковито зрозуміти психологічний аспект цього образу, адже у нашому суспільстві вже не панує голод. А можливість скуштувати добрі страви та вино вже не є настільки унікальною, як у ті далекі біблейські часи. Але нам і зараз зрозуміло, що спільна трапеза з Богом – це образ Божої гостинності, чоловіколюбства. У античні часи рабів не кликали до столу. Вони могли прислуговувати, наприклад, розливати вино, що вважалося принизливим для вільної людини. Але Господь бачить участь людини у Божому бенкеті інакше. Людина запрошена на нього не в якості раба, в якості вільного. Тобто Божого друга та співбесідника.
Наблизилося царство, говорить Господь. Сповнився час пророцтва. Свого часу, описуючи месіанські часи, пророк Ісаїя змальовував благовісника, що звіщає Сіонові мир та царювання Бога. І от пришестя Ісуса звіщає світові Царство Боже. Сповіщає Бога, який воцарився. Прийшов Спаситель. Наблизився Божий бенкет. Господь, який свого часу випробовував вірність Авраама, вже угледів, обрав собі агнця. Царство Боже поруч, бо поруч Господь. Поруч Божественний агнець. Однак тайна вечеря та Голгофа ще попереду, а отже головна страва бенкету, тіло та кров Боголюдини, також ще попереду. Слова Спасителя одночасно звернені й до сучасників, які тоді жили, і до кожного із нас. Господь закликає нас прийти на весільний бенкет згідно старовинного східного звичаю, у святковій одежі. Покайтеся, закликає нас Спаситель. Іоанн Хреститель закликає до покаяння постійно, а Господь лише одного разу. Чому? У біблійній мові покаяння означає повернення, поворот голови назад до істинної віри отців. Господь не порушує закону, не заперечує давньої віри Ізраїлю. Але істина, яку він утілює, перевершує откровення Старого Завіту. Покаяння, яке проповідує Іоанн Хреститель, це наближення страшного суду. Вже й сокира при корені дерев лежить, говорив Іоанн. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубується і вкидається у вогонь. У проповіді ж Спасителя домінує не образ суду, а звістка про близькість та доступність, відкритість Божого Царства. Віра отців позаду, а царство попереду. І Господь прагне, щоб наші очі були звернені до майбутнього. Покайтеся, звертається до нас Господь. Прийдіть до Божого Царства на Божий бенкет у святкових, білих ризах покаяння. Де ж відбувається цей дивовижний Божий бенкет? Йдеться не про місце і не про час. Йдеться про небесний Єрусалим, місто поза часом та простором, де Бог буде у всьому, де перебуватиме повнота царства. Ми живемо у часі та просторі, але не лише у них, бо коли ми збираємося у церкву, крізь час та простір проростає одвічне та трансцендентне Боже Царство. Беручи участь у Євхаристії, ми одночасно переживаємо досвід минулого та майбутнього.
З одного боку переносимося назад, до Сіонської горниці, де звершує разом з учнями свою вечерю Спаситель, а з іншого, одночасно із літургічним пригадуванням Божої вечері дві тисячі років тому, ми таємничо переносимося до майбутнього, до повноти Божого Царства у небесному Єрусалимі, де літургісає сам Господь. З нами Бог. Наблизилося Боже Царство. Увібралися у святкові одежі учасники бенкету. Приступаймо ж до святині з любов'ю, з трепетом, з вірою. Гряди, Господи Ісусе! Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця нехай перебуває із усіма нами. Амінь.